І повзе ліниво човен.
Це не моє сміття, але моя планета. Однією із головних екологічних проблем є забруднення довкілля. Сьогодні можна виділити один із головних типів забруднення – це сміття.
Сміття, а особливо пластик, який практично не розкладається, величезна проблема для екології. Сміттєві звалища є джерелами значного забруднення повітря, поверхневих та підземних вод, ґрунтів. Відвідуючи ліси, ставки та інші зони відпочинку, ми часто спостерігаємо величезні купи сміття, які залишають після себе недбалі відпочивальники. В більшості випадків пластикові упаковки, одноразовий посуд, пляшки, пакети розносяться вітром та засмічують значні території. Слід зазначити, що термін їх розкладання в навколишньому середовищі перевищує 100 років. Відходи поліетилену, що потрапляють у довкілля, стають джерелом негативного впливу на живі організми упродовж усього циклу розкладання. А при їх згоранні в атмосферу потрапляє значна кількість небезпечних забруднюючих речовин, що можуть негативно впливати на здоров'я населення.
У соціальних мережах запустили челендж з прибирання забруднених територій від сміття під хештегом. Я хочу сьогодні доєднатись до цього челенджеру та зробити нашу планету трішки чистішою.
Скали грозять, надять, просять к собі береги мене.
Я за чисте довкілля, а ви? Доєднуйтесь до челенджу та робіть нашу планету трішки чистішою.